Постраждалих багато. Люди намагаються заробити на життя, погоджуються на різні види робіт, нелегальні в тому числі. Це стосується тих, хто за кордон виїхав. Теж є вже багато випадків, що люди наші постраждали від трудової експлуатації, торгівлі людьми. Сьогодні в Одесі багато людей, всі чимось займаються, всі працюють, але ж ми не знаємо, як буде день, два, три, місяць. Раптом якесь загострення, знову багато людей почнуть виїжджати, тому завжди треба теж дуже, ну, пам'ятати чітко про те, що свої документи нікому не можна віддавати, що треба переїжджати, виїжджати з допомогою якихось офіційних перевізників, не користуватися послугами сумнівних людей. Треба завжди підтримувати зв'язок зі своїми родичами. Ще ми, знаєте, ми радимо завжди мати таке кодове слово чи кодову фразу, яка зможе повідомити твоїм близьким, рідним, що в тебе якісь проблеми. Дівчатам пропонують роботу, наприклад, десь там в якомусь барі офіціанткою чи ще щось. І якісь, але знаєте, як працюють вербувальники? Вони дуже напористо працюють, вони тиснуть, вони заставляють там, ну, вимагають там швидко робити документи, підходять з різних сторін до людини в вразливому стані. Хтось з дівчат в якийсь момент розуміє, що щось трошки йде не так, і щось відбувається неправильно, і, слава Богу, звертається до поліції. Що якщо ви розумієте щось сумнівне, то обов'язково треба звернутися в поліцію. Ну, у нас поліція в цьому плані дуже добре працює і виявляє такі випадки.